Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, масштабна перевірка пенсіонерів. Цей раз будуть перевіряти стаж. І знаєте, коли була попередня перевірка, то більше 100 тисяч пенсіонерів втратили свої виплати, доплати. Дуже багато при перевірці втратили субсидію. Ось весною, буквально декілька тижнів назад, да, ну, зимою вона почалась, а весною продовжувалась, була перевірка, і дуже багато людей втратили матеріальну допомогу, допомогу на оплату комунальних послуг. І така сама ситуація може бути з субсидією на осінь. Тобто кожна перевірка зменшує кількість. Да? Пам'ятаємо осінню перевірку, коли чорнобильців масово перевіряли і поврізали їм всі виплати, залишили лише 2361, ну, всім загальну таку суму. А цей раз нонсенс, і перевірка направлена на те, щоб наоборот добавити, збільшити виплати, перерахувати і додати пенсіонерам. Звучить так вже насторожливо, ну, наші пенсіонери не звикли, да? Ви не звикли, дорогі мої глядачі, що будь-яка перевірка направлена на те, щоб вам допомогти. А тут дійсно так. Тож, що це за перевірка, як вона буде виконуватись, кого будуть перевіряти, ну, вірніше, будуть перевіряти всіх, а хто попаде під це збільшення, давайте детально розберемось. Зараз про все прям детально-детально, швидко, зрозуміло, і кожен зробить для себе якісь висновки. Але перед тим не забудьте долучитись до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під відео. Нас уже 1 мільйон 225 тисяч підписників, за що свідчать і наші нагороди від Ютуба. Тож долучайтесь. І таким чином ви будете все детально знати про пенсії, перевірки, доплати, допомоги, особливо допомоги, да, тому що на нашому каналі одним з перших появляється ця інформація. І ті, хто перші оформлюють, ті перші зазвичай отримують. Тож, кнопочка підписатись під відео, 2 секунди вашого часу. Взагалі ні до чого вона не зобов'язує, але дає можливість знати про всі новини першими. Тож, натискайте, а я розповідаю. Перевірка пенсіонерів уже зараз активно йде. До 1 квітня вона повинна бути зроблена і потім будуть доплати до пенсії. Мова йде про квітневу доплату до пенсії за додатковий стаж. Тобто будуть перевіряти стаж, набутий стаж пенсіонерами. Це той стаж, який люди набули після виходу на пенсію. І якщо у вас більше ніж буде за результатами перевірки більше ніж 2 роки додаткового стажу, вірніше, якщо пройде більше ніж 2 роки після того, як ви вийшли на пенсію на період 1 квітня, то вам перерахують увесь стаж, який вам додався, і за весь за всього його, як за наднормовий, доплатять. Але тут є нюанс. Доплата відбудеться, перевірка відбудеться до 1 квітня, а доплата відбудеться аж з червня місяця. Чому? Тому що зараз пенсійний відправляє запит в податкову, там той запит обробляється до 10 травня. В податковій йде ще прийом звітності за попередній рік, і після 10 травня, після того, як податкова отримала звітність про те, хто скільки де працював. От якщо десь пенсіонер ще працює, то до 10 травня підприємство передає в податкову і вона опрацьовує ці дані, де той пенсіонер ще там працював, і скільки стажу за цей час він отримав, і яка зарплата в нього була. Про зарплату також зараз поговоримо окремо, вибачаюсь, тому що вона також може збільшити вашу пенсію, якщо вона більша, ніж та, яка у вас була раніше. І 10 травня податкова назад в пенсійний дає відомості про те, хто скільки додаткового стажу отримав, і пенсійний вже нараховує їм. І в червні ви отримуєте збільшену вже виплату, ті, в кого є більше 2 років після виходу на пенсію і наднормовий стаж, ви отримуєте вже збільшену пенсію у вигляді добавок за наднормовий стаж. 23 гривні 61 копійка наразі за кожен рік наднормового стажу. Тобто, якщо 2, то це там 47 з копійками добавки. Чому в червні? Тому що податкова лише передає звіти. Але в червні ви отримуєте відразу за 3 попередніх місяці. Тобто за квітень, травень, червень ви отримуєте одним платежом. Так вже відбувається протягом 3 останніх років, і цей рік не стане виключенням. Точно таку саму процедуру анонсував нам уряд. Тобто в червні ви отримуєте доплату значно більшу, тому що за 3 місяці дорахування. А от вже потім в липні, серпні, вересні вже звичайно за один місяць. І там також нюанс, тому що пенсіонери потім не розуміють, чому в червні дають більше, а тоді вже липень, серпень знову більше, ніж попередня виплата, але менше, ніж червнева. Тому що в червні додають за оцих 3 місяці. Тож, нагадую, такий перерахунок відбувається раз на 2 роки. Тобто він відбувається кожен рік, але для працюючих пенсіонерів виходить раз на 2 роки. Тобто, якщо в минулому році вам було дорахування, то в цьому році не буде. Далі, тим, хто пішов на пенсію десь, ну, скажімо, не до квітня, а в самому квітні, березні, квітні, там в травні, в червні, в липні, вони мають право подати документи на перерахунок пенсії через те, що вже пройшло 2 роки після виходу на пенсію, в будь-якому місяці, в якому вони пішли на пенсію. Тобто, якщо ви пішли в травні, то ви в кінці травня можете подати на перерахунок пенсії, там, або в началі червня. Да? Якщо в червні, то в початку липня можете подати на перерахунок пенсії. І таким чином не ждати, коли пройде круг аж до наступного квітня, да? І за цей час втратити кошти. Ну, навіть якщо там за 2 роки наднормового стажу тих 50 гривень в місяць, то за рік то вже набіжить 600 гривень, а 600 гривень на дорозі не валяється. А якщо просто занести документи, то то не так важко. Тож, якщо у вас 2 роки після того, як ви вийшли на пенсію, виповняється десь далі, то ви маєте право донести документи, і пенсійний фонд повинен вам зробити перерахунок вже не з квітня, а з того місяця, коли вас виповнилось. Надіюсь, цим зрозуміло. І з заробітною платою. Бо автоматично ця перевірка і перерахування здійснюється лише по стажові, от, за набутий стаж. Но якщо у вас зарплата після виходу на пенсію більша, значно більша, ніж та, яку ви отримуєте до, вірніше, з якої у вас нарахована пенсія. Ну, наприклад, ви перед виходом на пенсію вас підвищили до керівника. От ви вже довго працювали на підприємстві, знаєте все про це підприємство, набули досвіду, і от вже на пенсію ви йшли керівником. Но потім виявилося, що нема кого з молоді поставити на цю посаду, і ви залишаєтесь на пенсії керівником, ще вище стаєте на посаду, у вас більша заробітна плата, і після виходу на пенсію ця заробітна плата в рази більша, ніж там взята ваша за все ваше життя, коли ви працювали ще на нижчих посадах, коли у вас була мала зарплата. І от збільшення цієї зарплати, якщо її врахувати, вона збільшує ваш коефіцієнт, то ви також маєте право на перерахунок по зарплаті, тому що він автоматично не робиться. Але то також потрібно писати заяву до пенсійного фонду, що прошу вас зробити перерахунок з урахуванням збільшення мого коефіцієнта заробітної плати через те, що після виходу на пенсію я отримував значно більше, ніж там до. В такому плані, ну, я думаю, що в пенсійному фонді там є шаблон, по якому писати. Тож, користуйтесь цим, збільшуйте свою пенсію. Бачимо, що дійсно ця перевірка, яка зараз проходить, направлена на те, щоб дати пенсіонерам, ну, це не збільшити їм щось дати від держави, це дати їхнє заслужене те, що вони заробили за своє життя, і таким чином зросте пенсія багатьох пенсіонерів уже з квітня місяця, але отримають вони, так як я раніше розповідав, аж з червня, по причині, що податкова не встигає передати звіти, тобто вона не встигає їх обробити, бо до 10 травня вона лише їх отримує.
Тож, якщо щось не зрозуміло, задавайте питання в коментарях. Нагадаю, що всі відповіді на ці питання представлені на новоствореному каналі, називається «Народна думка Шортс», тобто швидкі відповіді, для того, щоб не змішувати тут все в одну кучу, тому долучіться і до того каналу, от відеоінструкція, як то зробити. А я продовжую розбиратись до вас. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.